Салют! Радий вітати всіх гостей та підписників каналу Relax Time. Друзі, в цьому випуску я хочу зрівняти два пункти прийому металобрухту. Це онлайн-прийом, те, що можна здати по інтернету, і фізично, що ви прийшли і здали, і отримали свої кошти. Зрівняємо ціни, подивимося, де краще здавати, і підведемо якийсь підсумок. І, друзі, не забувайте, що за свій коментар у вас є можливість отримати на свою карту двісті гривень. Тому ставимо вподобаєчку, обов'язково коментуємо це відео, ну і ми погнали! Дякую всім за ваші теплі приємні коментарі, завжди мені їх приємно читати. Не забувайте, що у вас є можливість отримати за коментар двісті гривень, і переможця ми вже опублікували в Instagram. Приїхав туди, де я завжди здаю металобрухт. Зараз запитаємо, скільки яка ціна. Добрий день! Скажете ціни, що зараз? Метал, алюміній, мідь. Слабенько, мабуть.
п'ять гривнів, сорок гривнів, да.
Ого, піднялось. Це алюміній, так? Да? А мідь?
Медь двісті вісімдесят.
Трошки підняло. А латунь?
сто вісімдесят.
Було трошки піднялося, так. Да. Що ж, ціни ви почули. Мене дуже здивувала ціна за звичайний металобрухт п'ять гривень за кілограм. А зараз ми перевіримо ціни на онлайн-прийомках. Якщо гуглити, то виходять ось такі ціни в Хмельницькій області. Але, друзі, в мене ще є один телеграм-канал, зараз побачимо ціни там. А ось ціни на металоприйомці у Вінниці. До речі, тут є адреса і номер телефону, по якій ви можете з ними зв'язатися. Як ми бачимо, мідь триста сорок п'ять, алюміній сорок вісім та латунь сто дев'яносто п'ять гривень. Тут, до речі, є багато різних пунктів, ви можете собі поставити на паузу та подивитися. До речі, алюмінієва банка двадцять гривень за кілограм. Я вважаю, що це непогана ціна, але все-таки можна щось втратити на габаритах та на пересилці. Після ремонту залишається трішки старої міді, яку ми знімали з старої проводки, тому забираємо в гараж. Ну і трішки металу, зовсім трішки. А трішки тут міді, ще якогось металобрухту, подивимося, чи воно магнітиться чи ні. Якщо ні, то все в загальний пакет скину. Ще на днях робив ревізію в цій бочці. Трішки повідбирав товару, зараз подивимося, де там який алюміній, латунь і так далі. Окремо їх також посортуємо. Ну і трошки приберемося. Ще накопичилось в мене трішки міді, треба її переробити, обстукати точніше, а оцю треба спалити. Немає все як часу, але зараз вже буде тепліше, то можливо і в гаражі будемо потихеньку це все перебивати і добувати мідь. Я гадаю, по кольору ви вже бачите, що он є латунька, це, здається, також латунь. Здається, тут ще десь було мідь, цинк і трішки десь алюмінія. До речі, ось є ручка алюмінієва, її треба буде обрізати, тому що стержень всередині він з металу. Ну і такі невеличкі знахідки це я знайшов в тій бочці. Але насправді, друзі, в мене багато є металу, якого треба перебирати. Це чиста латунь, тут мідь, трішки алюмінія, мідних проводків також треба перепалити, перебити, алюмінієві банки, звичайнісінький метал, багато чого в мене все є, це все треба перебирати. Дуже багато предметів в мене ось тут. Також якось треба буде мати час їх всіх перебрати, щось порізати, щось повикидати, щось на металобрухт, щось просто так. І є ще такі алюмінієві балончики, тобто металобрухту у мене вистачає. Бачите, я ще паралельно збираю картон, але скоріше всього, що тисячі кілограм поки що не буде, тому що я планую робити В гаражі ремонти, мені треба буде місце, щоб я не перекладав його з одного сторони на другу. Тому ми це партію здамо і вже десь, коли я зроблю ремонт, ми вже почнемо знов збирати. В моїх планах хоча б назбирати кілограм п'ять міді та кілограм, можливо, двадцять алюмінія, тому що я хочу спробувати взяти її на онлайн-прийомку, тому що ціни там набагато більші, ніж у нас на звичайних прийомках. Ще дуже багато ось такого металу, але, на жаль, він займає дуже багато місця, з ним треба трішки погратися, ну і тут десь кілограм, можливо, до п'яти буде. Але, до речі, ціна зараз вже досить непогана, п'ять гривень за кілограм, тобто вже двадцять п'ять гривень. Ось, друзі, ви бачите різницю самі, що звичайнісінький метал краще здати, приїхати в своєму місці десь на якійсь точці, а кольоровий металобрухт завести на пошту та відправити там в інше місто, вам там більше нарахують, можливо, вони відразу ще його відсортують, якщо ви не впевнені, що ви правильно відсортували, і гроші вам скинуть на карточку. До речі, цього року ми обов'язково з вами протестуємо будь-яку онлайн-прийомку, чи там не надурюють, чи відсортують мій метал, ну, можливо, я щось не так зроблю, і побачимо, скільки ми зможемо заробити на цьому в інтернеті і скільки би могли заробити це, якщо я приїхав, просто здавав в своєму місці. Тому, друзі, дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей!